Доброго ранку!
На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Дітки, взимку для дітей є дуже багато зимових розваг. Наприклад, це ігри в сніжки, ліплення сніговика, катання на санчатах, лижах, ковзанах та багато чого іншого. Але, на жаль, сніг уже розтанув. Але зима ще не закінчилася, і скоро випаде сніжок, і ми знову зможемо з ним гратися. Дітки, а вам подобаються зимові розваги? І які найбільше? Сьогодні пропоную вам пограти в гру, яка називається «Зимові розваги». Ви розглянете картинки, і якщо це зимові розваги, ви будете плескати долоньки. А якщо не зимові, то будемо тупотіти ніжками. Дітки, згодні? Ну що, почали!
Розгляньте картинку і скажіть, що роблять дівчатка? Так, правильно, дівчатка граються м'ячем. Ну, звісно, м'ячем можна гратися і взимку, і влітку. Але зверніть увагу на одяг дітей. Молодці, малята. Так, діти одягнені не в зимовий одяг, тому це не зимова розвага. Що ми робимо? Плещемо в долоньки чи тупотимо ніжками? Ну, звісно, тупочемо ніжками. А що дітки роблять на цій картинці? Молодці! Правильно, дітки ліплять сніговика, розчищають доріжки і будують зі снігу. Це зимова розвага чи ні? Ну, звісно, зимова. Що ми робимо? Плещемо в долоньки чи тупочемо ніжками? Так, правильно. А що зображено на цій картинці? Так, молодці. Хлопці грають у футбол. Дітки, а як ви гадаєте, зручно грати у футбол взимку, коли випав сніг? Ну, звісно, ні. Тому що ми робимо? Так, правильно, тупочемо ніжками.
Як ви гадаєте, що грають діти? Так, молодці, дітки грають в сніжки. Розумнички, це зимова розвага. А що зображено на цій картинці? Розумнички, так, дітки прикрашають ялинку. Це зимова розвага чи ні? Так, правильно, це також зимова розвага. Дітки, а як ви гадаєте, взимку можна зліпити сніговика? Ну, звісно, можна, так. Це зимова розвага. Розгляньте картинку і скажіть, що на ній роблять діти. Так, молодці, дітки будують замок із піску. Можна вважати такі ігри зимовими розвагами? Ну, звісно, ні. Тупочемо ніжками. Погляньте, а що роблять дітки? Так, правильно, напевно, знають всі малята, як добре взимку на санках кататись. Коли є сніжок на дворі, діти в хаті не сидять, на санчатах з гірки летять. Санчата на місці не втримати, з гірки вони люблять з'їжджати. Санчата гарні маємо і по снігу їх катаємо. Санчата весело по снігу біжать, доріжки всюди залишають. Погляньте, скільки доріжок від санчат. Пропоную вам, дітки, сьогодні намалювати доріжки від санчат.
Щоб намалювати доріжки, нам потрібен олівець. Дітки, якого кольору у мене олівець? Так, молодці, синього. Тримайте олівець ось так, трьома пальчиками. Хлопчик з'їжджав із гірки, і від санчат залишилось багато слідів. Малюємо одну полосочку і другу. Всюди катались санчата і залишили багато слідів. Ось так. Дітки, спробуйте і ви намалювати дуже багато слідів від санчат. А хто катається на санчатах? Так, правильно, на санчатах катаються дітки. А що залишають санчата на снігу? Так, молодці. Вони залишають сліди. А якого кольору сліди? Молодці, дітки, синього. Ми намалювали синім олівцем сині сліди від санчат. Дітки, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. А ще чекаю на ваші малюночки. До побачення, до нових зустрічей!